Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Іспанська технологічна компанія «Індра» веде розробку нової багатоцільової повітряної системи озброєння «VALERO», яка здатна виконувати широкий спектр завдань від ведення розвідки до нанесення ударів по цілях. Про це йдеться в офіційному прес-релізі компанії, оприлюдненому в рамках поточних програм модернізації Збройних сил Іспанії. Система «VALERO» складається з кількох ключових елементів реактивного літального апарата V A M, який виконаний у форм-факторі крилатої ракети наземної пускової установки L C S, а також командного пункту управління, з якого здійснюється координація місій. V A M – універсальний літальний апарат, що може бути оснащений змінним корисним навантаженням відповідно до потреб конкретної операції. Ударна версія апарата призначена для ураження наземних цілей, розвідувальна для збору інформації у глибокому тилу противника. Передбачається, що V A M може запускатися як із наземної пускової установки, так і з повітряних платформ, зокрема з багатоцільових винищувачів, таких як Єврофайтер Тайфун. Однією з особливостей проєкту є можливість повернення літального апарата після виконання місії, що робить VALERO багаторазовою системою, на відміну від традиційних одноразових крилатих ракет. Така особливість дозволяє зменшити витрати та підвищити ефективність у довготривалих конфліктах. Розробка VALERO розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році, і всі її компоненти виготовляються з використанням локальних технологій та матеріалів. Це дає змогу Іспанії зменшити залежність від імпорту оборонних технологій та стимулює розвиток національного військово-промислового комплексу. Концепція VALERO багато в чому перегукується з проєктом C M M T – Common Multi-Mission Truck від американської компанії Lockheed Martin. Обидві системи – це модульні, відносно доступні за ціною платформи, які можна адаптувати до різних бойових сценаріїв. Крім того, вони обидві підтримують запуски з різних типів носіїв, що розширює можливості їх бойового застосування. Ці рішення відповідають новітнім тенденціям у сфері воєнних технологій, зокрема прагненню знизити вартість сучасного озброєння. Без шкоди для його ефективності, досвід повномасштабної війни в Україні став важливим уроком для оборонної галузі в усьому світі. Він продемонстрував, що в умовах виснажливого конфлікту вирішальну роль можуть відігравати саме швидко вироблені багаторазові й гнучкі в застосуванні системи. Таким чином, VALERO – це приклад сучасного підходу до створення високотехнологічного, але водночас раціонального озброєння, яке відповідає вимогам нового покоління бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.